Виконуємо номер 805 із підручника Алгебра 7 та номер 35.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Т множимо на t, t квадрат, t множимо на мінус 7, мінус 7t, 1 множимо на t, додати t, і 1 множимо на мінус 7, мінус 7. Поставили знак мінус, дужку відкрили і множимо два інші многочлени. T на t, t квадрат, t на 7 плюс 7t, мінус 1 на t, мінус t і мінус 1 на 7, мінус 7. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Змінюємо знаки доданків в дужках на протилежні. Зводимо подібні доданки t квадрат мінус t квадрат 0, мінус 7 і мінус 7, мінус 7t і мінус 7t, мінус 14t, t додати c, це буде 2t додати 2t. І мінус 7 і 7 дають в сумі 0. Отримали мінус 14t плюс 2t, це мінус 12t. Завдання друге також помножимо многочлен на многочлен, а в кубі на а в квадраті. Маємо а в п'ятому степені, а в кубі на 2b додати 2а куб b, мінус 2b на а квадрат мінус 2а квадрат b і мінус 2b на 2b мінус 4b квадрат. Тепер поставили знак мінус, відкрили дужку і множимо інші два многочлени. А квадрат на а куб – це а в п'ятому степені, а квадрат на 2b плюс 2а квадрат b, мінус 2b на а у кубі мінус 2а куб b і мінус 2b на 2b мінус 4b квадрат. Розкриваємо тепер дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаків доданків в дужках змінюємо на протилежний. Мінус а в п'ятій, мінус 2а квадрат b, додати 2а куб b і додати 4b квадрат. Зводимо подібні доданки а в п'ятому степені і мінус а в п'ятому степені 0.
Мінус 4b і мінус 4b квадрат і 4b квадрат в сумі 0. 2а куб b плюс 2а куб b. Це буде 4а куб b. Мінус 2а квадрат і мінус 2а квадрат, мінус 4, мінус 2а квадрат b і мінус 2а квадрат b, мінус 4а квадрат b. Номер 805 із підручника Алгебра 7 та номер 35.26 із підручника Математика 7 виконано.